Для того, щоб зробити якісне фарбування хною, нам треба зробити гарний спа-догляд. Спочатку для цього нам знадобиться, звісно ж, скраб від Nikk Mole, потім пінка від Nikk Mole та сольовий розчин від Nikk Mole. Багато хто недооцінює пінку, але вона може також зробити легесенький ефект, як від скрабу. Але для цього нам треба не просто ледве-ледве гладити, а добре-добре почесати ці бровки щіточкою. Другий крок в нас скраб. Беремо невелику кількість, наносимо на обидві брівки і так само прочісуємо по бровкам. Робимо такий середній натиск на бровку. Знову ж таки, не просто гладимо. Робимо такі масажні рухи. Тепер ми знежирюємо бровки сольовим розчином від Nikk Mole. Тут важливо проходитись не тільки по росту волосинки, а й проти. Розмітку ми будемо робити броупастою. Спочатку ми можемо собі допомогти зробити невеличку помітку таку ниточкою в броупасті, а потім наводити пензликом. Майже кожен другий клієнт приходить за симетрією. І якщо ми не будемо працювати саме на дзеркало, цю асиметрію виправити в нас не вийде. Розмітку я роблю двома пензликами. Це 20-й плоский та 33-й, котрим я роблю гарненьку тушовку. Консистенція в нас залежить від того, наскільки плотний буде прокрас. Ми додамо 2 капельки мінерального розчину, це буде консистенція сметани. Якщо додамо 3-4, це буде консистенція соусу. Якщо приблизно 5, це буде консистенція молока. Хну можна нашаровувати. Чим більше ми покладемо шарів хни, тим плотніше та темніше буде колір. Зазвичай я на хвостики завжди приблизно 3 рази прокладаю хну. На тіло бровки я наношу 2 шари, а на сам початок брови я прокладаю лише один шар хни. Спочатку ми знімаємо початок двох бровок, А хвостики ще дотримуємо декілька хвилин. Хну ми обов'язково знімаємо не просто водою, а спочатку робимо бар'єр з масла. Масло закріпляє хну на шкірі, а вода її руйнує. Тому перед тим, як нам змивати хну водичкою, нам треба нанести плотним шаром саме масло.
That's the way every day goes. Every time we've no control. If the sky is pink and white.